Серпень, коли улюблені корми Пуріна, Гавка Лавка стають доступніше. Обирайте бренд, який любить ваш улюбленець, та заощаджуйте прямо зараз. Ветеринарні дієти, професійний догляд на пачки півтора кілограмчиків, знижка п'ятнадцять відсотків. А ще діє на вологий і окрема гідра вісімнадцять відсотків. Для собачок також знижка п'ятнадцять відсотків на дієти гастро та для суглобів. Підготували ще знижку двадцять відсотків на повсякденний корм чотириста грамчиків, півтора кілограмчиків та паучі вісім смаків. На мішечки чи на вагу діє знижка сімнадцять відсотків і приймають чотири види. Для кошеня, для стерильних качка-печінка, ще є для стерильних індичка та ваша улюблена серія Делікат. Для собачок приймають участь сімсот грамчиків та сім кілограмчиків, знижка вісімнадцять відсотків. А ще приємна знижка сімнадцять відсотків з ягня середніх порід, курка великих порід, а також цуценят двох видів. А якщо береш мішечком, то у них є фасування чотирнадцять плюс два з половиною, що також вигідніше. Кетчау також приймає участь півтора кілограмчиків зі знижкою двадцять відсотків і всі смаки вологого також на знижку двадцять відсотків. Велике фасування по п'ятнадцять кілограмчиків за класною ціною і знижкою двадцять відсотків – це для кошеня, чутливе травлення та три в одному. І на всі мішечки Догчау чотирнадцять кілограмчиків також знижка двадцять відсотків, а це з лососем, ягня для великих порід і цуценя. І знижка, на яку ти давно чекав, фріска з чотири види для стерильних, курка, яловичина, риба зі знижкою п'ятнадцять відсотків, а також вологий корм. І новинка для собачок пікнік з яловичиною, також зі знижкою п'ятнадцять відсотків. А ще очікуємо на Феліксі супчики у п'ятнадцять відсотків. Улюблені баночки гурмети зі знижкою чотирнадцять відсотків. І Пуріна Ван для найменших, для собачок зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Ці знижки діють до кінця серпня або по закінченню товару. Приходь в Гавка Лавка і зроби смачний серпень для вашого улюбленця.